Ласкаво просимо на сторінку входу в систему MaxBill, де користувачі вводять свої облікові дані для доступу до визначеного набору додатків. Доступ користувачів до системи MaxBill може здійснюватися через функцію єдиного входу, при цьому ідентифікація користувача керується зовнішньою системою ідентифікації, такою як Microsoft Active Directory, Azure B2C або Keycloak. Після входу користувач отримує доступ до каталогу продуктів, обслуговування клієнтів, білінгу та модулів самообслуговування. Тепер ми перейдемо до модуля обслуговування клієнтів, де система управління клієнтами MaxBill надає повний огляд інформації про клієнта через єдиний інтерфейс. Ця система підтримує весь життєвий цикл клієнта, включаючи управління продажами, переговори щодо контрактів, виконання послуг, споживання, розрахунки, білінг, збір платежів і управління заборгованістю. Використовуючи опцію фільтрації «Пошук за іменем клієнта», ми відкриємо профіль клієнта, щоб представити огляд існуючого клієнта в системі. Екран з короткою інформацією надає загальні відомості про клієнта та його контракти. У верхній частині сторінки ви знайдете панель з короткою інформацією, яка містить номер клієнта, ім'я, тип і огляд залишків. У фінальному розділі ви знайдете детальну інформацію про залишки, включаючи кредитний ліміт, розстрочку, нараховані і ненараховані суми, депозит і прострочені залишки. Екран з короткою інформацією також містить повний список контактів і адрес. Кількість контактів і адрес не обмежена. Розділ «Ієрархія» ілюструє взаємозв'язок між сутностями системи. Налаштування зв'язків у системі дозволяє створювати ієрархії клієнтів і білінгу. Наприклад, ви можете під'єднати дочірні компанії до головного офісу, менеджерів по роботі з клієнтами до клієнтів, торгових агентів до їхніх клієнтів тощо. Тут у нас є зв'язок з об'єктом, який представляє довіреність. Ви можете перейти до відповідної сутності, натиснувши на відповідне посилання. У нижній частині сторінки ви знайдете інформацію про активні контракти, приміщення, кінцеві точки, підключені лічильники, пакети та послуги. Для керування цією інформацією використовуйте відповідні атрибути на панелі меню.
Натиснувши на атрибути контракту, ви перейдете до списку контрактів. Може виникнути ситуація, коли у клієнта є кілька контрактів з однаковою кількістю приміщень, кожне з яких пов'язане з відповідним контрактом. На цій сторінці міститься коротка інформація про контракт, такі як тривалість контракту, приміщення, адреси та загальний баланс. Давайте перейдемо до цього контракту, щоб детальніше розглянути його. Щоденникові нотатки, які створюються автоматично на основі операцій клієнта, а також редагуються вручну оператором системи, також доступні на загальному екрані. Також є розділ Trouble Ticketing, де можна переглядати та керувати всіма відповідними заявками про проблеми цього клієнта, причому найновіші відображаються на екрані зведення. Поточна заявка про проблему була створена вхідним електронним листом із відповідним документом, у цьому випадку фотографією лічильника. Відповідні документи у різних форматах пов'язані з клієнтом і також доступні зі сторінки зведення одним кліком. Користувач може переглянути документ, просто натиснувши на його назву. Вся інформація про споживання клієнта доступна на сторінці зчитування. Перейдіть до атрибута зчитування, де дані можна фільтрувати та групувати за різними параметрами, такими як тип зчитування, статус, лічильник, діапазон дат тощо. Наприклад, фільтруючи за електроенергетичним продуктом, буде доступна інформація про стандартний електролічильник, включаючи джерело зчитування лічильника. Наприклад, системні зчитування або надані клієнтом, їх якість, реальні чи оцінені, де вони були спочатку додані під час підключення лічильника для клієнта, або звичайні, підтверджені системою як дійсні чи оцінені зчитування, які система визнала недійсними після отримання реальних показників лічильника. Алгоритми оцінки вмикаються за відсутності реальних показників лічильника, щоб виставити рахунок клієнту навіть тоді, коли інформація про споживання недоступна. Після прийняття реальних показників система перераховує споживання на основі фактичних даних. Атрибут споживання надає інформацію про споживання за вказаними параметрами у визначених одиницях виміру та валюті. Цей графік надає візуалізацію змін споживання за раніше обраний період часу для електроенергетичного продукту. Фінансова інформація, така як список рахунків фактур, квитанцій і платежів, доступна на сторінці дебіторської заборгованості.
Тут ви можете побачити список рахунків фактур і квитанцій. Історія квитанцій і платежів відображається у звіті виписка. Це включає інформацію про початковий баланс, усі фінансові операції, включаючи рахунки фактури та квитанції, зміни балансу та кінцевий баланс. Ви можете побачити номери документів, статуси, залишки після кожної операції та поточний баланс. Більшість рахунків фактур покриті платежами, які були пов'язані та позначені годинником зі статусом «Закрито». Рахунки фактури, які ще не оплачені або оплачені частково, залишаються відкритими. Останній виставлений рахунок для цього клієнта все ще відкритий, оскільки він ще не покритий. Рахунки фактури типу білінг створюються регулярним білінгом. Термінові рахунки фактури створюються окремо, спеціально для певних потреб, наприклад, для котлів, проданих клієнту, або створюються автоматично. А тепер давайте подивимось, як виглядає рахунок фактура. Рахунок фактура формується за газ і електроенергію для житлового використання. Кожен з них містить абонентську плату за регулярні послуги та одноразові тарифи, що залежать від споживання. Знижки можуть надаватися на різні види послуг. У нашому випадку на регулярну плату за електроенергію та газ, а також на послуги, що залежать від споживання, зокрема на тариф за електроенергію. Ми також можемо побачити інформацію про податки. Доступна історія споживання електроенергії та газу за визначений період до створення рахунку фактури. Для користувача доступна більш детальна інформація. Споживання в різних одиницях виміру пов'язане з різними типами лічильників і сумою грошей, яку потрібно сплатити. Користувачі можуть перевірити розраховані знижки та проблеми Дальнього Востока для кожного типу продукту. Проблеми Дальнього Востока для електроенергії, газу та компенсаційні проблеми Дальнього Востока із суми знижки. Для абонентської плати встановлена денна ціна, тому кількість вказана за 31 день. Ціна може бути встановлена на місяць, півроку, рік тощо. З рахунку фактури ми можемо перейти до квитанції, яка покриває цей рахунок, і перевірити її платежі. Вони постійно пов'язані між собою, що полегшує фінансове відстеження. Те саме можна переглянути зі списку квитанцій, обравши потрібно. Це був короткий огляд для клієнта.